Добрий вечір. Сьогодні ми розпаковуємо лот, який ми придбали через сайт Віоліті. Отака маленька симпатична упаковочка. Значить, всередині у нас мають бути маленька підборочка жетонів київського метро. От, як ми всі пам'ятаємо, метро у нас працює багато десятків років у Києві. Колись ще в радянські часи проїзд коштував 5 копійок. От, потім він дорожчав, потім були введені жетони. От, вони були різними у різні роки. Вони бували металічними, вони бували пластиковими, бували різних зразків, зелененькі, блакитні. От, і зараз у нас жетонів в метро немає зовсім, і вони стали колекційним предметом, який відносять до галузі колекціонування нумізматики, так само, як і інші монети. От, значить, тут у нас невеличка підбірка жетонів. Має бути і пластикові, і металічні. Так, як же нам до них дістатись? О, ось вони. Угу. Так, відкриваємо і дивимось. Так. Угу. Так, ну що, пам'ятаємо такі жетончики, всі з такими їздили. Отака краса.